Санкції проти окупантів триватимуть. Україна має і далі отримувати військову допомогу, але треба робити ще більше. Лише Україна має вирішувати, коли і як домовлятися з окупантом, а Є С, НАТО і взагалі весь світ залишаються ймовірними мішенями для російської загрози. Це лише кілька тез, які ми почули впродовж останньої години. Щойно завершилася підсумкова прес-конференція за підсумками саміту Support Ukraine, підтримуй Україну, яка зібрала в Києві партнерів нашої держави. А ми за цим заходом наживо стежили в об'єднаному марафоні, а зараз маємо ще час для новин від Т С Н. Для вас сьогодні працює команда каналу один плюс один. Отже, тридцять сім очільників держав, тринадцять із яких особисто, а ще двадцять чотири онлайн. І захід, який президент Зеленський назвав, ймовірно, переломним моментом. До Києва на саміт «Підтримуй Україну» прибули очільники урядів, дипломати, представники міжнародних організацій. Цей захід скликали якраз до третіх роковин повномасштабного нападу росіян. У промові президент Зеленський подякував гостям за підтримку.
Шановні, шановні учасники нашої зустрічі, шановні лідери, шановні наші друзі, народи, ніж будь-коли.
Розказав, що під час візиту американського спецпредставника Кіта Келлога українська сторона передала президенту Дональду Трампу графіки припинення вогню, які раніше були встановлені і порушені Росією за одинадцять років війни.
Ніхто в світі не вірить російській брехні про нашу державу, наших людей, навіть ті, Financière et militaire dont ils ont besoin.
Президент України наголосив, якщо Росія хоче миру, то першим кроком до нього мав би стати обмін полонених усіх на усіх.
Маємо докладати максимальних зусиль, і Нідерланди бачать лише один вихід.
Також він акцентував, що в цьому році має завершитися війна, але мир доведеться здобувати силою та єдністю.
І мені дуже приємно запросити до слова його високоповажність пана Джастіна Трюдо, прем'єр.
Своєю чергою партнери пообіцяли, що й далі надаватимуть Україні військову та фінансову допомогу.
Дякуємо, шановний пане прем'єр-міністр.
Зокрема, будуть надані додаткові системи П П О, артилерійські снаряди та продовжиться навчання українських військових за кордоном.
Чітко розуміємо, що рішення не може бути досягнуте без України. Ця війна має глобальні довгострокові наслідки.
Також говорили про прискорення інтеграції України в міжнародні організації, в Є С, в НАТО.
Саме тому радо будемо співпрацювати з нашими партнерами в Європі.
Вперше пролунала і пропозиція дати вступу України в Є С.
Таке, що війна, вона приходить несподівано, і ніхто до неї ніколи не готується.
Її озвучив президент Литви Гітанас Науседа, і її крайній термін – це перше січня дві тисячі тридцятого року.
І це дуже погано. А чи важко нам зараз?
Також гості заходу підтвердили легітимність президента України, мовляв, він був законно обраним і залишається таким дотепер.
Важко. Неймовірно важко. Часто хочемо, щоб чи втомилися ми від війни, втомилися.
Шановні
Цей саміт тривав увесь день, завершився розширеною прес-конференцією учасників.
нашої зустрічі, шановні лідери, шановні наші друзі, народи, ніж будь-коли.
А зараз послухаємо деякі заяви, які пролунали сьогодні.
Сьогодні треті роковини від початку цієї війни. Сьогодні ви бачите нашу столицю, нашу країну, ви бачите наших людей. З лідерами, які прибули в Київ, ми почали цей день Зі вшанування пам'яті наших воїнів, які віддали своє життя заради України. Як і тоді, так і сьогодні ми всі знаємо, що це абсолютно неспровокована та злочинна війна Росії проти України, загарбницька війна. Як і тоді, так і сьогодні важливо це знання не приховувати і називати речі своїми іменами. Будь-який дієвий спротив народу у війні засновується саме на усвідомленні правди, правда, яка об'єднує людей в країні та усіх в світі, хто підтримує. Я дякую усім вам, шановні друзі, дякую вам за підтримку, дякую усім нашим людям в Україні, усім українцям вдячний, усім українцям в світі, які підтримали свою державу.
To all fellow leaders who support Ukraine.
Я хотів би викласти свої пропозиції для всіх лідерів країн, які підтримують Україну.
First, we must urgently support to supply Ukraine with additional advanced weaponry according to its needs, including air defense systems and deep strike capabilities.
По-перше, ми маємо невідкладно забезпечити підтримку України сучасним озброєнням відповідно до потреб, зокрема системами П П О та е, спроможностями наносити удари на велику дальність.
Moreover, we must ensure uh, that there are no restrictions on the use of these weapons.
Крім того, маємо переконатися, що немає жодних обмежень на застосування цієї зброї.
Lithuania will provide to Ukraine additional air defense systems as agreed.
Литва забезпечить додаткові системи П П О, як ми домовлялися.
Second, we must urgently and massively invest in Ukraine's defense industry.
Далі ми повинні інвестувати у військову промисловість і військово-промисловий комплекс України.
Buy in Ukraine for Ukraine. And we must in Ukraine.
Безпека Європи залежить від безпеки України.
Therefore, let us accelerate Ukraine's European Union accession.
Саме тому дозвольте нам прискорити вступ України до Європейського Союзу.
I suggest the target date for accession, January first, two thousand thirty.
Я пропоную дату перше січня дві тисячі тридцятого року.
The opening of the first
Ну а сам саміт розпочинався під звуки повітряної тривоги і ймовірність російських ударів. На той момент в столиці вона була вже не першою за добу. Світові лідери та єврокомісари в Київ прибули ще вранці на саміт Support Ukraine. Делегації на залізничному вокзалі зустрічали керівник Офісу президента Андрій Єрмак, міністр закордонних справ Андрій Сибіга, а також керівництво Укрзалізниці. Ну і згодом гостей вітав вже і президент Володимир Зеленський. А загалом, нагадаю, у саміті лідерів країн-партнерів «Підтримуй Україну» брали участь тридцять сім очільників держав, тринадцять були присутні особисто, двадцять чотири за допомогою онлайн-зв'язку. Президент Зеленський називав цей саміт, ймовірно, переломним моментом.
I know these guys. Advisor of the president.
Ну а зараз е, своїми враженнями про саміт «Підтримуй Україну» з нами поділиться Олександр Романюк, кореспондент Т С Н. Маємо його на прямому зв'язку. Щойно він задавав останнє запитання президенту України, а тепер е, вже на зв'язку зі студією. Отже, Олександре, твій підсумок, як цей день минув, наскільки він був конструктивний, наскільки він був е, багатим на важливі для України заяви,
Свято, якщо коротко, то сьогодні Україна почула дуже багато обнадійливих.
які раніше були встановлені і порушені Росією за одинадцять років війни.
Вірить російській брехні про нашу державу, наших людей, навіть ті, financières et militaires dont ils ont besoin.
Президент України наголосив, якщо Росія хоче миру, то першим кроком до нього мав би стати обмін полонених усіх на усіх.
Маємо докладати максимальних зусиль, і Нідерланди бачать лише один вихід.
Також він акцентував, що в цьому році має завершитися війна, але мир доведеться здобувати силою та єдністю.
І мені дуже приємно запросити до слова його високоповажність пана Джастіна Трюдо, прем'єр.
Своєю чергою партнери пообіцяли, що й далі надаватимуть Україні військову та фінансову допомогу.
Дякуємо, шановний пане прем'єр-міністр. Ми чітко розуміємо, що рішення не може бути досягнуте без України.
Зокрема, будуть надані додаткові системи П П О, артилерійські снаряди та продовжиться навчання українських військових за кордоном.
Ця війна має глобальні довгострокові наслідки.
Також говорили про прискорення інтеграції України в міжнародні організації, в Є С, в НАТО.
Саме тому радо будемо співпрацювати з нашими партнерами в Європі.
Вперше пролунала і пропозиція дати вступу України в Є С.
Таке, що війна, вона приходить несподівано, і ніхто до неї ніколи не готується.
Її озвучив президент Литви Гітанас Науседа, і її крайній термін – це перше січня дві тисячі тридцятого року.
І це дуже погано. А чи важко нам зараз?
Також гості заходу підтвердили легітимність президента України, мовляв, він був законно обраним і залишається таким дотепер.
Важко. Неймовірно важко. Часто хочемо, щоб чи втомилися ми від війни? Втомилися.
Шановні
Цей саміт тривав увесь день, завершився розширеною прес-конференцією учасників.
наші зустрічі, шановні лідери, шановні наші друзі, народи, ніж будь-коли.
А зараз послухаємо деякі заяви, які пролунали сьогодні.
Сьогодні треті роковини від початку цієї війни. Сьогодні ви бачите нашу столицю, нашу країну, ви бачите наших людей. З лідерами, які прибули в Київ, ми почали цей день зі вшанування пам'яті наших воїнів, які віддали своє життя заради України. Як і тоді, так і сьогодні ми всі знаємо, що це абсолютно неспровокована та злочинна війна Росії проти України, загарбницька війна. Як і тоді, так і сьогодні важливо це знання не приховувати і називати речі своїми іменами. Будь-який дієвий спротив народу у війні засновується саме на усвідомленні правди, правда, яка об'єднує людей в країні та усіх в світі, хто підтримує. Я дякую усім вам, шановні друзі, дякую вам за підтримку, дякую усім нашим людям в Україні, усім українцям вдячний, усім українцям в світі, які підтримали свою державу.
To all fellow leaders who support Ukraine.
Я хотів би викласти свої пропозиції для всіх лідерів країн, які підтримують Україну.
First, we must urgently support to supply Ukraine with additional advanced weaponry according to its needs, including air defense systems and deep strike capabilities.
По-перше, ми маємо невідкладно забезпечити підтримку України сучасним озброєнням відповідно до потреб, зокрема системами П П О та е, спроможностями наносити удари на велику дальність.
Moreover, we must ensure uh, that there are no restrictions on the use of these weapons.
Крім того, маємо переконатися, що немає жодних обмежень на застосування цієї зброї.
Lithuania will provide to Ukraine additional air defense systems as agreed.
Литва забезпечить додаткові системи П П О, як ми домовлялися.
Second, we must urgently and massively invest in Ukraine's defense industry.
Далі ми повинні інвестувати у військову промисловість і військово-промисловий комплекс України.
Buy in Ukraine for Ukraine. And we must in Ukraine.
Безпека Європи залежить від безпеки України.
Therefore, let us accelerate Ukraine's European Union accession.
Саме тому дозвольте нам прискорити вступ України до Європейського Союзу.
I suggest the target date for accession, January first, two thousand thirty.
Я пропоную дату перше січня дві тисячі тридцятого року.
The opening of the first
Ну а сам саміт розпочинався під звуки повітряної тривоги і ймовірність російських ударів. На той момент в столиці вона була вже не першою за добу. Світові лідери та єврокомісари в Київ прибули ще вранці на саміт Support Ukraine. Делегації на залізничному вокзалі зустрічали керівник Офісу президента Андрій Єрмак, міністр закордонних справ Андрій Сибіга, а також керівництво Укрзалізниці. Ну і згодом гостей вітав вже і президент Володимир Зеленський. А загалом, нагадаю, у саміті лідерів країн-партнерів «Підтримуй Україну» брали участь тридцять сім очільників держав, тринадцять були присутні особисто, двадцять чотири за допомогою онлайн-зв'язку. Президент Зеленський називав цей саміт, ймовірно, переломним моментом.
Sorry.
No, really glad to be here.
I know these guys. Advisor of the president.
Ну а зараз своїми враженнями про саміт «Підтримуй Україну» з нами поділиться Олександр Романюк, кореспондент Т С Н. Маємо його на прямому зв'язку. Щойно він задавав останнє запитання президенту України, а тепер вже на зв'язку зі студією. Отже, Олександре, твій підсумок, як цей день минув, наскільки він був конструктивний, наскільки він був багатим на важливі для України заяви.
Свято, якщо коротко, то сьогодні Україна почула дуже багато обнадійливих для себе новин. Це і мова про фінансову, і збройну підтримку, скажімо так, із наданням озброєння. Також прозвучали перші конкретні дати з приводу можливого членства в Україні в Є С. Звісно, нам сказали про те, що ще багато для цього доведеться зробити, і це не остаточна дата, але сам сигнал уже є обнадійливим. З іншого боку, хочу сказати, що от саме спілкування, яке ви щойно бачили на своїх екранах, воно було досить нетиповим, тому що дійсно не завжди лідери багатьох світових країн збираються за одним столом, спілкуються з журналістами, кожен має можливість поставити їм запитання, і вони досить розлого на нього відповідають. Таке відбувається вкрай рідко. І сьогодні приємно було те, що фактично кожна країна Відповідаючи на них, говорила про свою беззаперечну підтримку Україні, говорила про те, що буде з неї скільки потрібно, буде збільшувати свою підтримку.
Шановні, а, шановні учасники з нами офлайн і онлайн, всі підтримують Україну, наш суверенітет, наш захист.
Ну от, власне, хочу сказати, що більшість моїх колег, які між собою спілкувалися, вони казали, що дуже багато конструктивних і цікавих речей послухали. Тому будемо сподіватися, що для України це також стане хорошим сигналом і хорошим таким підґрунтям у майбутніх перемовинах для того, щоб відновити нарешті мир в Україні. Студія.
Дякую тобі, кореспондент Т С Н Олександр Романюк про безпековий саміт підтримки України, який до третіх роковин повномасштабного російського вторгнення зібрали у столиці і за перебігом якого ми могли стежити в ефірі об'єднаного марафону. Ну а ще до старту саміту цієї ночі росіяни запустили сто вісімдесят п'ять ударних безпілотників по Україні через три роки після повномасштабного вторгнення. Нашим силам П П О вдалося збити сто тринадцять шахедів і ще сімдесят один безпілотник-імітатор локаційно втрачені без негативних наслідків. Таке повідомляють повітряні сили Зе Ес У. Зокрема, окупанти атакували Дніпропетровщину, Одещину, Хмельниччину, Київщину. Уламки безпілотника впали на відкритій території в Деснянському районі столиці, а в Броварах дрон влетів прямісінько в недобудований багатоповерховий дім. Уламки влучили в двадцять третій та одинадцятий поверхи, внаслідок чого виникли пожежі. Рятувальники оперативно вогонь ліквідували. Відомо, що через цю атаку постраждав місцевий сторож, який охороняв об'єкт. А тепер про спогади трирічної давнини, які завжди будуть із нами. Попри те, що в дві тисячі двадцять другому про ймовірність повномасштабного вторгнення йшлося щонайменше за два тижні до двадцять четвертого лютого, для більшості з нас той ранок став шоковим. Як кожен провів перші дні повномасштабної війни, розповідатимемо, напевно, нашим онукам і правнукам. А кореспондент Т С Н Дмитро Фурдак поспілкувався лише з кількома киянами, згадав із ними цей день три роки тому і просто зараз поділиться враженнями від почутого.
Тоді
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
і зараз. Рівно три роки по тому. Те саме перехрестя на Подолі. Так само початок робочого дня. Нині саме тут майже нічого не нагадує про війну. Ну, хіба повітряна тривога пролунає зненацька. Але ж хто з нас забуде той фатальний ранок першого дня Великої війни? Я розкажу три простих історії. Історії людей трьох різних професій, які залишилися на робочому місці в Києві, попри страх, попри невизначеність і попри звуки війни. Провідний інженер-синоптик Українського гідрометцентру, будівля якого в самому серці Києва, показує Т С Н унікальний документ. Усю інформацію синоптики вже давно зберігають в електронному вигляді. Від руки у цей журнал записують лише надзвичайні події.
Ну от п'ять нуль п'ять, двадцять четвертого нуль другого двадцять другого, три вибухи глухих в районі Софіївської площаді.
Е, Ще через три хвилини десь в районі Хрещатика або той же Софіївської площаді.
Пан Андрій у минулому військовий, служив в АТО і морально був готовий до повномасштабної війни. двадцять четвертого лютого він подбав лише, щоб дружина виїхала у безпечніший регіон України.
Зрозуміло було, що треба було кому-то працювати. Ну, я не можу це пояснити, але я не збирався виїжджати.
У вас навіть думки не було?
Ні, не було.
Зараз мало хто пригадає, чи дивилися тоді прогноз погоди. Синоптики кажуть, на загал її не повідомляли, адже розуміли, що їхня інформація потрібна і ворогу, але вкрай необхідна нашим Збройним силам. І для повноцінного прогнозу погоди самих комп'ютерних даних замало.
Хмарність, видимість, види хмарності.
А це вже директор геофізичної обсерваторії імені Бориса Срезневського. Тут, на відкритому майданчику одного з пагорбів Києва, люди та комп'ютери цілодобово спостерігають за атмосферою. двадцять четвертого лютого установа виявилася майже порожньою. І Андрій Куций сам чотири доби поспіль що три години виходить на двір під обстрілами і фіксує показники.
Я не скажу, що я йшов з високо піднятою головою і мені нічого не, мені не було страшно, мені було, звичайно, страшно, але роботу треба було робити.
Андрій на собі відчув пильність місцевих. Власникам чотирилапих треба було пояснювати мету своїх прогулянок.
Декілька разів навіть мені влаштовували такий невеличкий допит, значить, хто я такий, що я тут роблю і чим займаюся.
Ці кадри на півночі Харківщини менше місяця тому зафіксував мобільний телефон оператора Т С Н Павла Бориска.
Відчуваю множинні осколки. Очі запливли, трошки туман.
Отримав важке поранення, вогнепальний перелом кісток гомілки, множинні поранення м'яких тканин.
Паша був поранений на Вовчанському напрямку і зараз у столичній клініці. Тут ми згадуємо початок Великої війни. двадцять третього лютого Павло працює на Банковій. Фільмує, як ключові гравці великого бізнесу приїжджають на розмову до президента Зеленського.
Дехто не хотів говорити, більшість були в хорошому настрої,
Про початок навали рано вранці двадцять четвертого лютого Паші повідомляє дзвінком його тітка Віра Михайлівна.
а вона каже, типу, там, ракети, війна. Я такий думаю, типу, ну, ну ладно. До восьмої-дев'ятої ранку я знову заспокоював більшість, тому що не можна, як мінімум, здаватися тут. Здасися тут, програєш.
З вечора двадцять четвертого лютого двадцять другого року Паша, як і ще декілька десятків ТСНівців, переїжджають жити на канал. На власні очі і в об'єктив телекамери повномасштабну війну Паша побачить уже на світанку двадцять п'ятого лютого.
Зруйновані квартири, І вибиті шибки в шістнадцятиповерхівці тотально, це, вони вибилися з двох сторін.
Після цього за три роки він багато разів побачить та зафільмує і зруйновані цивільні домівки, і людей, які втратили своїх близьких, і прощання з героями, і війну без прикрас, у шанцях брудну і жорстоку. Але оскільки з Пашею ми пропрацювали в одній редакції енну кількість років, я точно знаю, про яку зйомку він продовжує мріяти. Я дуже добре знаю, що ти дуже хочеш поїхати на одну цікаву зйомку.
<laughs> А ти мене не хочеш брати. Якось так вийшло, що мені завжди було цікаво потрапити на Євробачення.
Дай Боже, так і буде. Ти поїдеш, якщо не цього року, то наступного року на Євробачення і станеш на власні очі свідком уже четвертої або навіть п'ятої перемоги України на Євробаченні. Чого тобі і бажаю щиро. Одужуй.
Дякую.
Це на День Валентина хлопці подарували молоді.
Тільки вам?
Да, такі мені.
А це Світлана Бойко.
дев'яносто чотири дев'яносто вісім, карта?
Вона касирка одного з супермаркетів неподалік нашої редакції. Її знає кожен завсідник цього магазину, адже за кілька секунд спілкування на касі вона заряджає позитивом.
вісімсот шістдесят вісім тридцять п'ять. Ого. Нагуляла, да?
двадцять четвертого лютого двадцять другого року у пані Світлани мав бути звичайний робочий день.
А тут бах, трах і об'ява, що війна почалася.
Ці кадри з її телефону. Перед виходом на роботу вона знімає порожні вулиці.
Київляни, ви що? Куди ви ділися?
А потім довжелезні черги у магазині.
Два дні я була взагалі як сама касиром і адміністрація, і все, і дуже було тяжко. Один день так і не обідали, тому що ну, не було як.
Постійні покупці, а в цьому супермаркеті жінка пропрацювала сімнадцять років, пропонували їй допомогу з виїздом.
Я кажу, як ви це розумієте? Я поїду, дітей, онуків покину і поїду. Я не можу так, не поїду.
Вона не виїхала, ба більше, зробила все, щоб цей магазин не закрили у дні, коли загроза столиці була найбільш реальною.
І я ж давай підтягувати всіх наших покупців. Давайте дзвоніть на гарячу лінію, давайте щось робити, щоб не закрили, бо тут же одні пенсіонери, просто шкода людей цих.
Нині Світлана продовжує працювати. Каже, серед покупців багато нових облич, але вона мріє знову зустріти своїх покупців, яких не бачила кілька років.
Ну, я б хотіла. Я б хотіла, я колись тут відео знімала на Подолі, кажу, повертайтеся, повертайтесь, українці. Ніде немає кращого, чим у своїй рідній домівці, розумієте? Повертайтеся, все буде добре в нас.
Дмитро Фордак, Денис Чиж, Олександр Колосов та Анатолій Короб. Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Ось такі новини встигаємо розповісти. Згадуємо нині події дві тисячі двадцять другого року і дякуємо Збройним силам, які як тоді, так і зараз ведуть боротьбу з окупантом. І на цьому випуск Т С Н завершую.